Чи можуть виникнути проблеми внутрішньо переміщених осіб з компенсацією житла через перейменування вулиць? Ну, дуже багато питають, тому що ми знаємо, наприклад, в місті Бахмут, яке зараз зруйноване, яке зараз тимчасово окуповане, було перейменовано 106 вулиць, 106 топонімічних об'єктів, і люди переймаються, що вони не зможуть, якщо наш, наприклад, законопроект 1161 буде все ж таки прийнятий, люди не зможуть податися, тому що у них в документах зазначені інші вулиці. Ні, це не є правдою. Реєстри підтягуються автоматично, людям нічого не потрібно змінювати. Ну, інше, звичайне питання, що чому зараз вулиці перейменовують, чому їх не перейменовували ці всі роки, і зараз їх перейменували згідно закону про деколонізацію. Це є правильним, але це потрібно було робити значно раніше, але мери деяких міст не звертали на це увагу через свої там електоральні історії і гралися якось між крапельками. А зараз це перейменування виглядає достатньо, достатньо дико, і люди переймаються, але перейматися не потрібно через компенсацію. Там з цим все буде добре, все буде оновлюватися автоматично.